Містагогія, розділ перший. Яким чином і як Свята Церква є образ і зображення Бога. Блажений той старець говорив, що Свята Церква на першому рівні споглядання носить образ і зображення Боже, внаслідок чого і володіє зоподібленням і подобою такою ж дією. Висловлення ката протін теоріс епіволін указує на перший аспект розгляду духовного змісту значення церкви як образ Божого. Поняття теорія у преподобного нерозривно пов'язане з містагогія, а тому літургійне споглядання, тобто введення в таїнство богопізнання за допомогою духовного розгляду літургії, невіддільне від природнього споглядання і споглядання Святого Письма. У цьому випадку, використовуючи як синонім терміни ікон і тіпос, останнім терміном є безліч значень: відбиток, нарис, образ, образ, форма, тип, прототип і так далі. І ним ми вибрали найбільш близьке до значення образу слово «зображення». Про положення преподобного, що образ має ті ж божественні енергії, що й архетип, і про значення цього положення для наступної теорії іконовшанування дивіться живо «Містагогія Максима Сповідника. Развитие византийской теории образа». Значення христології преподобного для розвитку тієї ж теорії добре презентовано в книзі Шонборна «Ікона Христа». Бог же, що створив і привів до буття всіляке своєю безмежною силою, зв'язує, поєднує і обмежує все пізнавальне і чуттєве, промислительне і з'єднуючи одне з одним із самим собою. Слово упізнавальне ноїтос постійно зустрічається у преподобного і означає форму духовного нетілесного буття. У конкретному випадку він прямо ототожнює упізнавальне і духовне, подібно ж ототожнення зустрічається і в Орігена. І, будучи причиною, початком і кінцем, він утримує біля себе речі, що по природі відділені одна від одної, змушуючи їх з'єднуватися силою одного зв'язку із собою, як началом. Завдяки цій силі все приводиться до незнищенної і незлитної тотожності руху і буття, так що при всій видимості природи або руху жодний із сущих спочатку не повстає проти іншого і не відділяється від іншого, але все без змішання і з'єднане між собою за допомогою єдиного нерушимого зв'язку і завдяки збереженню одного начала і причини. Прислівник проігуменос указує на ідеальний гармонійний стан створеного буття до гріхопадіння Адама, що мало всесвітній наслідок.
Цей зв'язок знищує, покриває собою всі часткові зв'язки, видимі і відповідно до природи кожного усіх сущих. Однак вона знищує і покриває не руйнуванням, знищенням або приведенням їх до небуття, але перемагаючи і являючись їм зверху, як являється ціле частинами, або причина самому цілому. Відповідно до неї, тобто відповідно до цілокупної причини, що в промінні сущих природно існує і являється як ціле, так і його частини. І подібно сонцю, що перевершує по природі і по силі сяєво зірок, вона, будучи причиною наслідків, покриває буття їх. Бо як частина із цілого, так і наслідки існують, не пізнаються із причини, і також мають свою власну сховану своєрідність, коли взяті у співвідношенні до причини, цілком одержують свою якість від неї завдяки єдиному, як ми сказали, зв'язку з нею. Бо Бог, будучи всім у всьому, але безмірно перевершуючи все, будучи найєдиним, буде видимим мисленим оком чистих. Це відбувається тоді, коли розум, зосереджуючи на спогляданні логосів суші, дійде до самого Бога як причини, начала кінця, виникнення і зміни всього, а також як непротяжну основу довжини всіх тварин. В тексті Піхменатіс панфон парихіс адіасатон цей вислів підкреслює непротяжність або непросторовість Бога по контрасту із просторовою і об'ємною масою створеного буття. Нижче буде вказано, що подібним же чином інше діло Святої Церкви Божої, оскільки вона, будучи образом першообразу, звершує стосовно нас дії, подібні до діл Божих, бо велике і майже незлічиме число чоловіків і жінок, і дітей, які відрізняються і силою відрізняються від одного родом і видом, національністю і мовою, способом життя і віком, умонастроєм і мистецтвом, звичаями, вдачами, навичками, знаннями, положенням у суспільстві, а також долями, характерами і душевними властивостями. Являючись у царстві, вони відроджуються, відтворюються духом, вона дарує і повідомляє всім рівною мірою єдиний божественний образ і найменування, тобто бути, називатися Христовими. І ще вона дарує відповідно до віри єдиний і простий неподільний розривний зв'язок, який не дозволяє проявлятися, навіть якщо вона існує многим незліченними відмінностями кожного і зводячи всіх до загального і з'єднується у ній. Поняття зв'язок схесіс відіграло велику роль у богослов'ї преподобного. В конкретному випадку, використовуючи це поняття, він приводить паралель між Богом і основою принципом єдності створеного буття і церкви, що вносить єдність і гармонію у строкатий хаос світу людей. Внаслідок цього ніхто нічого не відокремлює від загального заради себе, усе зростається і з'єднується один від одним однією простою і нероздільною благодаті і силою віри. У всіх було, говорить Писання, одне серце, одна душа, Діяння 4. Так що всі суть і представляються єдиним тілом, що складається із різних членів, є справді достойна самого Христа, істинної глави нашої.
Ефесян 4. В ньому, говорить божественний апостол, немає ні чоловічої статі, ні жіночої, немає ні еллінів, ні юдея, ні обрізання, ні необрізання, варвара, скіфа, раба вільного, але все у всьому сам Христос. Галати 3:28, Колосян 3. Який однією простою безмежною мудрістю сили своєї благості все містить у собі, подібно до того, як центр з'єднує в собі прямі лінії внаслідок однієї простої єдиної причини і сили. Він не дозволяє началам сущих розсипатися по периферії, але замикає їхні відцентрові прагнення, приводячи до себе різноманітні види сущих, що одержали буття від нього. Преподобний поєднує буквально, не дозволяючи началам сущих відпадати до меж, але замикаючи в колі їх переміщення. І це для того, щоб творіння і створення єдиного Бога не було зовсім чужими і ворожими один до одного, щоб не втратили вони предмет і ціль прояву своєї любові, миролюбства і тотожності по відношенню один до одного, і щоб не зазнали вони небезпеки перетворити саме буття своє, що відділяється від Бога, у небуття. Іншими словами, Бог створив світ із нічого, привівши його з небуття до буття, тобто без Бога саме буття автото і не створене світу стає небуттям, томіон. Таким чином, Свята Церква є, як було сказано, образ Божий, оскільки вона, подібна Богові, здійснює єднання серед віруючих, навіть якщо вони різняться по своїх властивостях, місту народження і способу життя, проте знаходять у церкві єдність через віру. Ця єдність стосовно сутності сущих природно і незлитно робить сам Бог, який, як було сказано, пом'якшуючи, зменшуючи їх відмінності, зводить їх до єдності із собою, причиною, началом і кінцем. Преподобний використовує тут відомий прислівник із халкідонського віровизначення «осінхітос». Тим самим христологія, еклезіологія і онтологія ніби виявляють свою єдність у цьому прислівнику, незлитне з'єднання всіх сущих у Бозі, як незлитне єднання двох природ у Христі і всіх віруючих у церкві. Розділ другий. Про те, яким чином Свята Церква і образ світу, що складається із сутності видимих і невидимих. Переходячи до другого рівня споглядання, старець говорив, що Свята Церква Божа є образ і зображення цілого світу, що складається із сутності видимих і невидимих, тому що в ній спостерігаються ті самі відмінність і єдність, які існують у ньому. Адже якщо розглядати церкву з погляду зодчества, то вона, будучи єдиним будинком, допускає відмінність у силу особливого призначення своїх частин і ділиться на місце, призначене тільки для ієреїв і служителів, яке називається у всіх вівтарем, і місцем, доступне для всіх віруючих, що називається у вас храмом. Але з іншого боку вона залишається єдиною по іпостасі, не допускаючи розділення своїх частин, здатне статися внаслідок відмінності їх між собою. Дане висловлення можна розуміти у значенні єдиної по суті, в своїй основі.
І зводячи частини до своєї єдності, вона звільняє їх від вираженої найменування відмінності, виявляючи тотожність цих частин. Ще церква показує, що є кожна частина для самої себе, коли існує взаємозв'язок обох частин. В тексті «ке сетерон сатеро кат апалагіон апархон», тобто коли існує ніби взаємний обмін обох частин, можливо, дана думка пов'язана з ідеєю перихорезиса, взаємного проникнення природи у Христі, яка розбудовується преподобним у ряді інших його творів. Про цю ідею дивись Орлов. Вказане сочинення. І зводячи частини до своєї єдності, вона звільняє їх від вираженої найменуваннями відмінності, виявляючи тотожність цих частин. Ще церква показує, що є кожна частина для самої себе, коли існує взаємозв'язок обох частин. Бо храм є вівтар у можливості, оскільки він освячується, коли священнодійство сходить до своєї вищої крапки, і навпаки, вівтар є храм, дійсністю володіючи їм як початком своєї таємниці. Тут преподобний використовує відмінність, що дуже часто зустрічається в його творах, можливості, потенції і дійсності, актуалізації, що сходить до філософії Аристотеля. Храм є вівтарем лише в потенції, актуалізуючи в якості останнього тільки вищий момент літургії, ймовірно, пресуществлення дарів, але вівтар завжди актуально є храмом. Церква ж і в вівтарі, і в храмі перебуває єдиною і тією самою. Подібним чином і весь світ сущий, що одержав початок від Бога, ділиться на упізнавальний світ, утворений у розумних і безтілесних сутності, і на тутешній світ, почуттєвий і плотський, який є велично витканий із багатьох видів і природ. Образ буття нерукотворної церкви мудро проявляється допомогою цієї рукотворної, і горній світ у ній немов вівтар, присвячений вищим силам, а світ дольний наданий тим, кому випало на долю життя чуттєве, подібно до храму. Попри все те, світ є єдиний і не розділяється разом із частинами своїми, навпаки, шляхом зведення до однієї сутності, єдності і неподільності. Він знищує відмінність їх, що приходить від природних особливостей тих частин, адже вони незлитно чергуються і тотожними самим собі і одним одному, показуючи, що кожна частина може сходити в іншу, як ціле в ціле. Обидві вони утворюють весь світ, але частини утворюють єдність, і в той же час вони утворюються ним одноманітно і цілкокупно, як частини утворюються цілим. Для тих, що володіють духовним зором, увесь пізнавальний світ представляється таємничим відображенням в цьому чуттєвому світі за допомогою символічних образів. Увесь чуттєвий світ при духовному спогляданні представляється таким, що знаходиться в ньому пізнавальному світі, пізначається тим завдяки своїм логосам, бо чуттєвий світ існує у пізнавальному за допомогою своїх логосів, а у пізнавальному чуттєвому за допомогою своїх відображень. Діло ж їх одне, як говорить Єзекіїль, чудотворний споглядальник великого воно немов колесо в колесі.
висловлюючись, як і вважає, про два світи. Річ іде вже про пряме, про перихорезис, що ще раз указаний зв'язок онтології і христології і преподобного. Знову ж божественний апостол говорить, бо невидиме його від створення світу через споглядання творіння видимі, Римлян 1. Якщо невидиме бачиться з допомогою видимого, як написано, то для тих, що мають успіх у духовному споглянні, легше було пізнати видиме через невидиме, тому що символічне споглядання упізнаваємо за допомогою зримого і одночасно і духовного відвідання, і погляд видимо через невидиме. Іншими словами, сходячи від уявлення феноменальності буття до інших ідей логосів, ми знову повернемося до цього буття, але тільки вже не в його уявленості, а в його сенсовій і духовній сутності, і замикаємо тим самим коло пізнання образ колеса в колесі. Адже сущі, що робить явним один одного, повинні завжди мати дійсні і ясні відбиття один одного, і зв'язок між ними повинен бути незамутненно чистим. Фразою «схесін аловітон» преподобний ж радше за все вказано чистоту і непошкодження взаємозв'язки всього сущого, яка стає доступна розуму лише при духовному спогляданні. У земному феноменальному світі цей зв'язок ніби заплямовується дебесію, і його матеріальність, строга і органічна архітектоніка буття оголюється лише у світі пізнавальному. Однак не слід забувати, що останнє відбувається у світі чуттєвому, як вільно діє в ньому логоси і енергії духовного світу. Мотивно неоплатонічну і гностичну презирство до тілесності і матеріальності, як такі без зв'язку є гріхом, глибокий далекий проблем Максима. У нього чуттєвий світ є неминуче примарна, не є розпад або применшення буття, що належить до повності цілісності буття. Дивись Федоровський, Візантійські отці 5-6 століття. Розділ 3. Про те, що Свята Церква є також образ тільки чуттєвого світу. І ще старець говорив, що Свята Церква Божа є також символ і одного чуттєвого світу самого по собі, тому що божественний вівтар в ній подібно до неба, а благоліпність храму до землі. Тож так само світ є церква, небо тут подібно до вівтаря, а благоустрій земного храму. Поняття благоустрою діакосмісіс створеного буття особливо характерне для святого Афанасія Олександрійського, який у своєму слові проти язичників підкреслює, що чин і лад таксіс, тобто буття, виявляє владику Бога, верніше сказати, лад такого благоустрою таксіс тіс діакосмісіс указує на слово Логос, Боже, Творця всього світу. Пізніше це поняття в релігійному сенсі часто вживає Діонісій Ареопагіт, даючи його ієрархічного ладу буття.